Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чи заспокоїлась ваша суперниця, чи ще вам якось шкодить, скажімо так. Загадуйте свою суперницю, в кожного це буде суперниця своя, в когось це коханка, в когось це дружина, в когось це мама. Да? Суперниці є, суперниць є багато, скажімо так. Загадуйте свою. Дивимося. На сьогоднішній день розклад підійде тим, хто робив чистки, тому що випадає картка очищення, яка говорить про те, що були, була проведена робота, тобто цей розклад підійде тим, хто все-таки звертався до, до майстрів або сам робить, очищав цю ситуацію, тому що, е, тому що тут була магія, тому що тут була магія і суперницю ви відсікали саме через проведені ритуали, через очищення. На сьогоднішній день її робота повністю е, очистилася, закрилась, розрушилася. І тут важко було, якщо це була дружина в сім'ї, да, тут кажуть, що важко і йде отторження сім'ї, тобто завершення сім'ї, щастя, удачі, там є діти, йде до завершення. Якщо ваша суперниця це не сім'я, а просто влізла в сім'ю, тут кожен приміряйте ситуацію на свою, на свою ситуацію, то карти говорять, що все-таки цю суперницю прибрали вже, скажімо, з вашого пространства, і це було по справедливості, так, і на сьогоднішній день її робота і дорога до вас, впливати на вас чи на вашого чоловіка на сьогоднішній день закрита. Да, ще треба якийсь час трохи, щоб це все очистилось повністю на всіх рівнях, ментальних, енергетичних і так далі, але тут вмішалися вже вищі сили, і я чітко можу сказати, що на сьогоднішній день її дороги закриті, в неї будуть душевні муки, а мужчина, який був біля неї, да, якого вона уводила, він освободився. На сьогоднішній день в нього проясняється розум, в нього проясняється його удача, да, і на сьогоднішній день оці, скажімо, зв'язки, які були з іншою жінкою, з вашою суперницею, на сьогоднішній день зайшли в тупік, тобто я можу чітко сказати, що вони не спілкуються, і їхня любовна, їхня любовна тема на сьогоднішній день закрита. Є на мужчині защита, да, і все, якби Їхні зустрічі з чорною кошкою на сьогоднішній день закриті. Все, вона в уніженому стані, вона тут буде, зараз їй прилетить бумеранг, і вона буде відповідати за свої діяння, так скажем. Все, їй дорога закрита. Тому хто, да, лисичка-сестричка, угу. Все, її закрили, їй закрили дороги повністю. Зараз вона отримає свій бумеранг і вона буде отримувати по заслугах. На сьогоднішній день суперниця, навіть якби хотіла робити якусь нову магію, їй дороги закриті, воно летіти на вас і вашого мужчину не буде. Наголошую, цей е, розклад підходить лише тим, хто займався чисткою. Хто не займався, запрошую на індивідуальну консультацію, подивимося, чи є магія на вас, на вашому мужчині, і е, будемо відповідні міри приймати, якщо вам це потрібно.